Любі друзі, запрошую вас на заняття з малювання.
Дітки, ось і наступила зима. На вулиці взимку холодно, морозно, люди вдягаються тепло. Річки й озера покриваються кригою. Ми тільки взимку можемо відчути та побачити мороз. Морозяні різні красиві візерунки ми можемо побачити на вікні будинку. Морозяний візерунок – це унікальний візерунок з кристалів льоду, що утворюється на холодних поверхнях, таких як вікна, коли вологе повітря охолоджується нижче точки замерзання. Тому, дітки, пропоную сьогодні намалювати морозяні візерунки.
Для роботи нам знадобиться фарби, стаканчик із водичкою, пензлик та заздалегідь намальоване віконечко на кольоровому папері. Ми сьогодні з вами будемо малювати візерунки. Беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, потім у білу фарбу і будемо на нашому з вами віконечці малювати візерунки. Ось так. Дітки, подивіться, будь ласка, які гарні візерунки у мене вийшли. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!